Ділюся дієвим способом, який допоміг мені вчора при болі вушку. Я вчора прийшла з бані, лягаючи вже спати, я відчула, що я не можу заснути, тому що відчуваю такий якийсь біль. Ну, так як мене протягнуло, але я не змогла зрозуміти, звідки я була, як вийшла на вулиці, шапка, капюшон і шарф, там довго не йшла. Ну, я думаю, що робити? У мене ж є ефірні олії мої. Я взяла моноолійки, ладан, лаванду, чайне дерево, хеліхризум, евкаліптус. І змішала це все і нанесла з базовою олійкою собі ось так ззаді, за ушком. Ніякому випадку ми не наносимо всередину вушко, нічого не закапуємо, просто собі отак на проекцію там, де мені боліло. І що ви думаєте? 15 хвилин і все пройшло, я заснула. Ось про ефірні олії, те, що я вам доношу і розповідаю, це природний інструмент, який ми можемо собі допомогти в різних випадках нашого життя. Тому, хто хоче спробувати цей прекрасний інструмент, ефірні олії, будь ласка, звертайтесь, я вас з радістю познайомлю, розповім, як можна собі допомагати ефірними оліями на щодень в різних випадках наших життєвих ситуацій.